Привіт, я Іра, і я фотограф, і я граю в Players Get Ready. Мені подруга подарувала гру для себе. Я чомусь обрала для себе такий формат, що вимикаю все, ставлю телефон на не турбувати і дістаю якусь, обираю одну картку. Ти вважаєш себе такою дорослою, пропрацьованою, розумною, вміючою справлятися з різними ситуаціями. А потім в якийсь момент ти лягаєш на ліжко, дістаєш картку, починаєш заглиблюватися і розумієш, що це або змінилось, або минула відповідь для тебе вже не актуальна, або нова ще до тебе не прийшла. Це нормально не отримувати всі відповіді на всі свої питання, тому що, скоріш за все, ти ще не набув того досвіду, з якого б ти міг би оформити цю відповідь. Готова була б порадити так, і радила, і раджу це перманентно. Всім, кому цікаво, задавати питання і шукати на них відповіді. Потрібно бути готовим для того, щоб оформити якісь свої відчуття та знання у відповіді, з якими потім ти будеш жити. Якщо готовий, супер, починай. Якщо ні, подумай чому.